Привіт! Сьогодні розбираємо політичні події, які можуть прямо торкнутися кожного з нас. Вибори у США дві тисячі двадцять четвертого року. А ви знали, що наші співвітчизники у Пенсільванії можуть вплинути на ці результати? І саме це додасть інтриги виборам Трампа та Гарріс у так званих хитрих штатах. Що чекати нам від цього, українцям, які зараз живуть у Європі? Та це ще не все. Говоримо сьогодні про важливі заяви наших сусідів, президента Польщі Анджея Дуди, е, який відреагував на заклики деяких західних політиків віддати Україні мир за території. Схоже, європейські країни теж визначаються зі своєю позицією, і це вплине на нашу суспільну справу. Тож будемо розбиратися разом, які настрої зараз панують у світі та як це стосується нас із вами. Тож залишайтеся, попереду цікава розмова. І перш ніж я хочу почати, саме перед записом прийшла новина. Хочу вам прорекламувати свій телеграм. Я незабаром в нього повернуся і буду більш активно його вести. Можна буде обсуждати е, всі наші випуски, що планується робити, які теми пропонувати та бути, скажімо так, на швидкому зв'язку із, е, зі мною вам, а мені з вами. Тож хочу вам прочитати новину, вона в мене вже є в Телеграмі. Вона стосується паспортів, котрі нам ще не видали, і є відповідь Державної митної служби щодо невидачі готових паспортів громадян України чоловічої статі, що знаходяться за кордоном. Тож Державна митна служба, вочевидь, почали ще й плутати прийменників з запитанням. Адже питання, яким актом передбачена вимога пред'являти військово-облікові дані при видачі паспортів громадянам, які подали заявку на оформлення паспорту та встигли їх оформити саме до вказаних законних змін та обмежень, а саме до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Державна митна служба, Державна міграційна служба відповідає посиланням на положення, що почали діяти саме із двадцять п'ятого квітня. Парам-парам-пам. Супер! Таким чином, спеціального нормативного правового акту, який би забороняв видавати паспорти громадянам, які встигли оформити паспорти до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за кордоном без військово-облікових даних, немає. І до таких правовідносин повинен застосовуватись діючий на той момент порядок видачі паспортів, що передбачав постановою там бла-бла-бла, бла-бла-бла. Все ви можете прочитати далі в мене в Телеграмі. Не видають, бо посилаються на документ, який почав діяти після цього. Ну, як завжди, у нас все беззаконня. От, тож, поїхали по наших сьогоднішніх новинах. Ну що ж, народ, на горизонті вибори президента США дві тисячі двадцять четвертого року. Завтра, тобто п'ятого листопада, Америка знову голосує, і битва буде дуже гарячою. На ринг виходять дві постаті: Дональд Трамп від республіканців і Камала Гарріс від демократів. Це, я думаю, всі вже знають. В Америці вибори проходять трохи інакше, ніж ми з вами звикли. Голосує вся країна, але виграє не просто той, За кого більше людей проголосувало, а той, у кого більшість голосів у колегії виборців. Ось такий у них непрямий вибір. Ця колегія виборців – це п'ятсот тридцять вісім е, особи. І е, перемогу отримає кандидат, який збере двісті сімдесят голосів. Розподіл цих виборців у кожному штаті теж цікавий. Величезна Каліфорнія має аж п'ятдесят чотири виборці, а маленький Вермонт тільки три. І в кожному штаті свої правила. Але в більшості випадків, якщо кандидат набирає більшість голосів виборців у штаті, то йому і віддають голоси е, цього штату. Інтрига накручується, бо вибори в США завжди проходять з елементом непередбачуваності. Це вам не Росія. Тому давайте прослідкуємо, як американці оберуть свого нового лідера, бо це на нас дуже сильно впливає. Я думаю, із-за різниці в часі багато хто з нас не спатиме, а слідкуватиме, як проходять вибори, тому що це прямо впливає на нас, як українців, як на війну е, з Росією, так і на нас, українців за кордоном також. Тому впливає це на всіх, тому слідкуємо. А тепер хочу перейти до головної драми українців у США, які можуть вирішити долю президентських виборців у Пенсильванії. У цьому штаті живе чимала українська діаспора, і саме її вибір може стати вирішальним. Здавалося б, підтримати Харріс, яка, ймовірно, продовжить підтримку України. Але все не так просто. Серед українців у Пенсильванії немало консерваторів, які підтримують республіканські погляди та традиційні цінності. Один з таких консерваторів, священник Джон Черест, навіть благословив прихильників Трампа на мітингу в маленькому містечку Батлер. Більше того, він навіть кілька хвилин розмовляв із самим Трампом, де просто сказав, що потрібно бути жорсткішим щодо України. Трамп був шокований і навіть не перепитав, чи справді він українець. Тож українці в Пенсильванії теж розриваються між вибором. З одного боку економіка, інфляція, міграція, де лідирує Трамп, з іншого боку війна в Україні і страх, що він може зменшити цю допомогу Києві. І ще одна в нас є серія виборчого трилера в США. Ні Трамп, ні Гарріс поки що не можуть захопити ключові штати. Нове опитування від New York Times та Сієнського коледжу показує, у всіх семи хитрих штатах, а це Невада, Північна Кароліна, Вісконсин, Аризона, Мічиган, Джорджія та Пенсильванія, ніхто з кандидатів не має стабільної переваги. Наприклад, Гарріс трохи попереду в Неваді та Північній Кароліні, а Трамп веде в Аризоні. А от у Мічигані, Джорджії та Пенсильванії обидва претенденти йдуть буквально нога в ногу. І навіть це невелике лідерство не дає жодному з кандидатів впевненості, бо різниця в кожному штаті ледь виходить за межі похибки. Інтрига тут така, що виборці у цих штатах тримають в руках долю всіх виборів, і саме їхній вибір стане ключовим. Хто ж все ж таки займе Білий дім?
А тепер давайте подивимося, як вибори у США, або скоріше їхні результати, можуть вплинути на російське-українське питання. Згідно з прогнозами багатьох політичних експертів, у Кремлі не мають наміру переглядати свою стратегію щодо України, незалежно від того, хто стане новим президентом США. Томас Грем, експерт з питань зовнішньої політики Р Ф, зазначив, що Путін і далі використовуватиме конфлікт в Україні як спосіб обмежити вплив США в світі та маніпулювати можливими слабкими місцями в єдності Заходу. З іншого боку, Джон Лок із Chatham House зауважує, що якщо Трамп дійсно стане президентом, його ставлення до Путіна може змінитися, коли він побачить, наскільки Китай підтримує Росію в цьому конфлікту. І тут цікавий нюанс. Будь-які поступки зі сторони США Китай розцінює як черговий сигнал слабкості, що може змусити Вашингтон бути обмеженим у своїй політиці. Але тільки економіка в Росії вже скоро схлопнеться, бо вже там е- всі башенки Кремля пугають е- стагфляція і галопуюча інфляція вже, і ключова ставка вже двадцять один відсоток обіцяють підняти до двадцяти трьох. Коротше, там треш, що твориться зараз з економікою, то тримаємо кулаки, що ця економіка впаде і там почнеться якийсь треш. От, це з одного боку, я хочу вас заспокоїти. З іншого боку, ви розумієте, навіть якщо переможе Трамп, що каже Трамп кандидату в президенти, це не означає, що буде робити Трамп як президент. Тому що це предвиборча боротьба і це е, вектор, е, як будуть реагувати там виборці на це, щоб прийти до влади. Але потім ця вже відповідальність президента і там купа радників, це не просто так, що це там вам не Росія, що одна людина править, то дії будуть зовсім інші. Тому не треба так уж сильно боятися приходу Трампу. Так, це для нас гірший варіант, але не, це не означає, що все там Україну здадуть і на наступний день все там вже буде, як змальовують у російській пропаганді. Ні, такого не буде. Тож поки все залишається на своїх місцях і навряд чи новий президент швидко змінить позицію Росії щодо діалогу з Україною, президент Польщі Анджей Дуда відповів на заклики деяких західних політиків, які натякають, що Україні варто змиритися з втратою частини територій заради миру із Росією. Дуда обурено зазначив, якщо ви такі щедрі щодо Росії, чому б не віддати їй шматок власної землі? Чому суверенна країна має йти на поступки Росії? З чого б це Росія взагалі заслуговувала на якісь території і тим більше чужі? Здається, польський президент це сказав не тільки для Кремля, але й для всіх, хто досі сумнівається в суверенності української боротьби.
І хоча б при всьому цьому, незважаючи на отакі от заяви Дуди, незважаючи на домовленості з НАТО, але польські міги двадцять дев'ять ми так і не побачили. Президент Володимир Зеленський пояснив, що Київ обговорив з Альянсом передачею Польщі додаткових літаків НАТО. Це дало б Варшаві змогу поділитися своїми старими мігами двадцять дев'ятими з Україною. Але, на жаль, цього так і не сталося. Зеленський пояснив, далі йде цитата. «Ми хотіли отримати ці міги від Польщі, але у них просто не вистачило власних літаків. Тож ми погодилися на е, поліцейську місію НАТО для Польщі, як у країнах Балтії». І бачите, домовленість начебто досягнута, але ось самі літаки ні. І навіть після цього нова причина не забарилася. І вже є відповідь глави Ем Зе Ес Польщі Сікорського. І він каже, що ми також є прифронтовою країною, нам також загрожує Росія, ми зробили більш, ніж будь-яка інша країна. І, як бачите, питання з мігами залишається відкритим. Як бачимо, навіть із підтримкою НАТО такі питання вирішуються дуже непросто. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть в коментарях, бо бачите, у нас відносини з Польщею як бразильський серіал якийсь. І теж є гарна новина із іншої сторони Чорного моря, із Туреччини. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан чітко окреслив позицію своєї країни. Мир для України можливий лише в межах її територіальної цілісності. Він підкреслив, що Туреччина продовжує підтримувати діалог між Україною та, на жаль, Росією, адже має особливі стосунки з обома сторонами. І хоча обидві країни втомилися, Фідан натякнув на нову можливість для компромісу в дві тисячі двадцять п'ятому році. То що я можу зрозуміти? Що Туреччина, мабуть, готова бути чесним другом для України, яка каже правду, навіть якщо ця правда не подобається Росії. Але ми також знаємо, що за Турцією водиться така тема, що е, з ким вони спілкуються, тому і е, гарні речі і кажуть. Тому це гарно, що ця позиція озвучена, але ми розуміємо ціну даних слів. І зараз давайте перейдемо до Німеччини, трошки поближче до нас, да? Е, і новий співголова лівої партії Німеччини Ян Ван Акен після поїздки до України заявив, що не підтримує вступ України до НАТО, вважаючи, що це не єдиний спосіб гарантувати безпеку. Замість цього він пропонує посилити санкції проти Росії, особливо обмеживши експорт нафти через її тіньовий флот танкерів. Ван Акен вважає, що для безпеки України може підійти інший варіант. Посередницька лінія припинення вогню з блакитними касками Китаю та США. Ну що ж, перспективи оригінальні, але чи бачимо ми тут готовність підтримати Україну надійно та реально? Я, до речі, завжди боюсь якось казати про те, що е, будь-яка заморозка конфлікту – це е, тільки час для підготовки Росії. Якби я був там на фронті, якби я був воєнним, я б міг там щось сказати. А я знаходжусь тут у Німеччині, тому на цю тему, вибачте, можете писати в коментарях. Я не маю права, скажімо так, зі своєї позиції казати, Чи нормальна заморозка, чи ненормальна заморозка, чи потрібно поступатися, чи не потрібно, це до воєнних і це до тих, хто дійсно приймає це рішення. Ось така моя позиція стосовно цього. А паломництво до України німецьких чиновників продовжується, і е, зараз міністр закордонних справ Німеччини Анна Бербок знову в Україні. І це вже її восьмий візит з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу, за попередньою інформацією, на неї чекають переговори з українськими високопосадовцями та спільна прес-конференція із нашим міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Цікаво, що вони там сьогодні наговорять. Завтра я вам зроблю про це випуск, тож слідкуйте за цим. Варто зазначити, що зацікавленість Бербок у підтримці України не слабшає. Можливо, цього разу нам вдасться почути не лише заяви про підтримку, але й конкретні плани дій якісь. Так, і ще одна новина, котра дуже впливає на е, зараз Україну і на нас, біженців, це те, що європейські лідери один за одним привітали Маю Санду з перемогою на виборах у Молдові. І кожен, звісно, в своєму стилі. Наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн підкреслила силу, з якою Санду подолала усі виклики. А Еммануель Макрон зазначив, що ця перемога – перемога демократії над всіма втручаннями. Роберта Мецола, голова Європарламенту, назвала Санду справжньою лідеркою, а Олаф Шольц підкреслив, що Молдова йде чітким європейським шляхом. Ну і, звісно, Зеленський також приєднався до цих привітань. Санду виграла з перевагою у понад десять відсотків. І, за її словами, Молдова продемонструвала свою силу перед безпрецедентною атакою, особливо завдяки голосам діаспори, які й забезпечили перемогу над проросійським кандидатом. На мою думку, Санду здолала Росію на цих виборах, але найскладніше, думаю, попереду. Для українців нам важливо, що в Молдові європейські сили перемагають, тому що у нас дуже велика спільна, спільний кордон у нас, і е, хоча б там буде спокій, і, е, знаєте, туди хоч можна спиною розвертатися. Хоча там є і Придністров'я, і щось з ним теж робити треба, але я думаю, це вже питання внутрішньої політики Молдови. Тож вітаємо усіх громадян Молдови з правильним вибором. І перейдемо ще до одного сусіда, але де пішло все геть не так. Грузія готується до великого протесту. Опозиція планує збирати натовпи на проспекті Руставелі у Тбілісі. У понеділок ввечері протестувальники вийдуть на вулиці, щоб виступити проти результатів парламентських виборів, які, на їхню думку, були сфабриковані. Мітинг почнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом. Чотири опозиційні об'єднання, включаючи Коаліцію за зміни та Єдність Національний рух, не визнають результатів виборів і вимагають повторного голосування. Вони заявляють про масові фальсифікації та наполягають на міжнародному розслідуванні. Що ж цікаво, організатори протесту вже Підготували близько тисячі наметів, хоча поки що не ясно, чи з'явиться наметове містечко цього вечора. Опозиція також оголосила, що протест може стати безстроковим, а координуватимуть його з центрального офісу партії Лело. Як каже лідерка партії для народу Анна Долідзе, протест буде мирним і організованим, але з серйозними планами. Тож, що можу сказати, вулиці Тбілісі готуються до бою за справедливі вибори. Поки що не ясно, скільки людей приєднується і як довго це триватиме, але, здається, грузинська опозиція налаштована серйозно. Будемо слідкувати за цими подіями, бо це важливо також, щоб в Грузії були демократичні сили е, і європейські налаштовані, а не проросійські. І гарна ще новина для українців, так, те, що дана нестабільність, те, що не провал в Молдові, на щастя, не такий не провал у Грузії, але оці протести, які будуть, і я бажаю опозиції перемоги. От, для того це все послаблює позицію Росії, посла... і е, також це розфокусовує е, російську владу. І це також впливає на нас, на українців і на війну з Україною. Тому тримаємо кулаки за грузинів. Отож, вибори у США, дебати у Європі і чергові поради від доброчинців щодо того, як нам будувати власне майбутнє, здається, весь світ намагається вирішити нашу долю замість нас, правда? Та навіть у таких умовах ми з вами вже знаємо, жоден результат виборів, жодні кордони, жодні міжнародні плани не зможуть зламати того, що українці тримають у серці ось тут, нашого прагнення до свободи та незалежності. Ми пройдемо цей шлях, хай якими будуть їхні рішення, прогнози, результатів виборів. І знаєте що? Хай краще світ звикає, що ми тут не тільки щоб вижити, а щоб показати, як справжній дух перемагає. Тож тримаємося разом і пам'ятаємо, все буде Україна. З вами був Ященко Антон. Не шкодуйте лайків, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І до завтра.